Селяни, а що це ви тут стоїте, посміхаєтеся?
Ми хом'яка завели, тому радіємо цьому.
Вау, хом'яка, можна на нього подивитися?
Так, він в будинку позаду нас, тільки не налякай його.
Добре, добре, я сама обережність. Тихесенько давайте зайдемо, щоб дійсно його не налякати. А ось, друзі, він, ви тільки но подивіться, він тут грається, бігає, йому тут, напевно, подобається. Селяни ось навіть для нього клітку побудували. Ось як він стільки бігає і не втомлюється взагалі, не розумію. Подивіться, подивіться, як він може. Ну добре, не буду заважати цьому пухнастику, я піду.
Ну що, кавун, як він тобі?
Ой, він такий милий, мені він дуже сподобався.
Хочеш, зірви декілька морквин та погодуй його.
Хочу, звичайно, хочу. Добре, давайте візьмемо одну, ні, краще дві моркви. І йдемо до цього малюка, малюка, ти де? Сховався десь чи що, не розумію. Агов, агов, хом'як. Селяни, а здається, він кудись зник.
Почекай, як це зник?
Ну я його просто в будинку вже не бачу, можете самі перевірити.
Кавун, ти що двері в будинку не закрив?
Ой, точно, слухайте, селяни, не хвилюйтеся, він обов'язково повернеться.
Та він міг втікти взагалі куди завгодно.
Все буде нормально, погуляє і повернеться. В нього ось яке колесо є гарне.
Кавун, ну він ж тобі не пес, щоб повертатися додому.
Так, не пес, проте, я думаю, він розумний і знайде дорогу додому.
Це все через твою необережність.
Так, все, селяни, заспокойтеся, досить плакати. Ви подивіться, скільки тут вже сліз ваших.
Він залишив нас без хом'яка.
Я знайду його, обіцяю. Тільки перестаньте, будь ласка, плакати. Давайте я приберу ваші сльози звідси, а ви приберете їх з вашого обличчя.
Іди та шукай його.
Та знайду я його зараз знайду. Так, давайте подумаємо, куди міг піти хом'як. Точно, до їжі, тому його треба шукати поряд з городом, але поки що я його не бачу. І їжу він звідси не вигризав. І з цих городів також.
Ну що, є якісь успіхи, знайшов сліди його?
Та в нього ж лапа маленька, я його сліди навіть розгледіти не зможу. Слухайте, якщо я вам просто куплю нового хом'яка?
Ні, ми хочемо повернути нашу скарбничку.
Скарбничку — це ім'я хом'яка?
Так, і нам ніхто, окрім неї, не потрібен.
Добре, добре, зрозумів. А що якщо знайти схожого хом'яка, але хвилинку, де мені його шукати? Ні, кавун думає, що ще можна зробити. Є ідея, щоб селяни перестали плакати хоча б на деякий час, я сам перетворюся на хом'яка. О, друзі, як ви бачите, готово. Цей хом'як виглядає як хом'як селянів, тому різницю вони точно не побачать.
Скарбничка, це ти? А де кавун? А хоча не можу, нехай там сам ходить.
Здається, повірили, що це я. Я маю на увазі їх хом'яка.
Ну що ж, посумували й досить, а тепер побігли тренуватися.
Тренуватися — це що вони мають на увазі?
Давай, скарбничка, як завжди, пройди цю смугу перешкод.
Що, що, селяни взагалі розуміють, що хом'яки таким не займаються?
Ну ж бо, скарбничка, що стоїш на місці?
Я не можу повірити в те, що їх хом'як міг таке робити, друзі, подивіться. Стрибати поряд з лавою — це ж дуже небезпечно. Навіщо вони так тренують хом'яка? Слухайте, а тепер взагалі треба нагору лізти, цікаво, навіщо?
Скарбничка, ти пам'ятаєш, ти повинна приземлитися на цей блок слизу.
Ну що ж, я зібрався з думками, стрибок. О, друзі, ви бачили це тільки що.
Давай, ще трохи залишилося.
Так, і треба зробити ще один стрибок, я зрозумів, як це робиться, і готово. Фух, нарешті я пройшов цю лаву. Сподіваюся, що на цьому вже все.
Перед наступними завданнями тобі треба відпочити, тому ходімо у будинок.
Я не дуже зрозумів, про які вони там завдання кажуть.
А тепер давай, заходь в клітку.
Чого-чого такого я не очікував. Добре, друзі, заходимо. Щоб селяни не подумали, що я не справжній їх хом'як.
Тримай моркву і сидь тут, а нам треба трохи відійти. Але не хвилюйся, за тобою будуть приглядати.
Ей, куди це вони пішли? Та ще й здогадалися, нічого собі кішку залишити з хом'яком. Ну добре, добре, що я хоча б в клітці знаходжуся, і ця кішка мені нічого не зробить. І до речі, поки я чекаю, коли ж мене звідси випустять, хочу попросити вас поставити лайк на це відео. Тому що тільки ваші лайки допомагають просуванні відео, і чим більше їх буде, тим відео стане популярнішим. А також не забувайте головне, що чим більше лайків, тим більше нових крутих відео. Поставлячи лайк, ви самі можете це перевірити. Також, до речі, підписуйтеся на канал, тому що нові круті відео виходять абсолютно кожен день. І дякую всім тим, хто вже це зробив, ви найкращі. А я ось думаю трохи лягти тут та поспати.
Мяу, мяу.
Що, що, ем, ти, ти як клітку відкрила?
Мяу.
Ні, друзі, треба, треба, треба негайно звідси тікати, тому що кішка з легкістю з'їсть хом'яка. І ось вона, вона вже йде за мною на блок, ледве заліз. Через те, що я маленький, мені треба десь ховатися, але ж де? Кішка може залізти туди, куди я навіть не залізу. Фух, втомився, та й витривалості в неї більше. Слухайте, друзі, нам треба, знаєте що, в якийсь будинок зайти, та в ньому, фух, фух, давай, закритися, готово. Ну все, тут вона мене точно не дістане.
Мяу, мяу.
О ні, о ні, не стрибай, не стрибай сюди, коли вже там нарешті прийдуть селяни. Щось я в скрутному положенні зараз знаходжуся.
Скарбничка, скарбничка, ми прийшли, почекай. Хлопці, вона знову зникла.
Нарешті селяни прийшли, врятують мене від цієї кішки. Тому що вона мені спокій, як ви бачите, не дає. Давайте виходити. При селянах, я думаю, вона на мене нападати не буде.
Фух, а ось і ти, ходімо за нами і швидше треба тренуватися.
Куди вони знову мене привели?
Поки ти спала, ми підготували для тебе ще декілька завдань.
Та що це за завдання такі? Навіщо все це?
Залізь зараз і повністю пройди дорогу.
Та ну що ж таке, добре, друзі, доведеться це робити, я не знаю, навіщо це селянам. Хом'яки зазвичай таким не займаються, слухайте, для хом'яка тут доволі високо. І один невірний крок, і я взагалі впаду. Так, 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 майже, майже половину ми з вами пройшли. Так, а вони ще трохи, ще трохи, ще трохи, фух, Тут хоча б драбина є, так, ми можемо обережно, обережно, я кажу, спуститися. Слухайте, я вже втомився. Тому що кішка не дала мені навіть спокійно відпочити.
Якось довго, але нічого, навчишся, ходімо далі.
Так ось куди вони відходили, вони ці скрині розставляли.
Бери ці скрині і з одного червоного квадрату переставляй їх в інший.
Звідси, виходить, треба ставити скрині сюди. Селяни, напевно, гадки не мають, хто такі хом'яки. Хом'яки не займаються перенесенням речей.
Ну давай, давай, чого дивишся швидше?
Так, добре, давайте спробуємо. Я не знаю, як взагалі цю скриню взяти. О, друзі, подивіться, здається, взяв. Це доволі важко, але давайте спробуємо зараз віднести. Так, і поставити треба кудись сюди. Ну ж бо хочеш поставив. А ось як же, як же спина болить, ви б знали.
Якщо хочеш ще моркву, давай неси.
Вам не здається, що селяни грубі до хом'яків? Хом'яки – це ж милі тварини, вони взагалі не повинні таким займатися. Все, що вони повинні, це гратися, їсти і, звичайно, спати. І працювати вони таким чином не повинні.
Половина є, але давай ці дві скрині віднесеш якомога швидше.
Ще швидше, та вони взагалі мене не жаліють, якщо чесно. Сподіваюся, що зараз вже нормально відпочину, ніхто мені заважати не буде, а особливо кішка. Так, давай, давай, сподіваюся дійсно, що це вже останнє завдання. І, друзі, це остання скриня. Ось зараз віднесу і вже буду спокійно відпочивати, тому що коли граю за хом'яка, втомлююсь швидко, фізично.
Так, а тепер ходімо в шахту.
Та яку ще шахту?
В цій шахті повинні бути три діаманти. Збери їх та принеси нам.
Мені ось одне цікаво, навіщо вони так сильно дресирують звичайного хом'яка?
Ну і про кайло, звичайно, не забувай.
Ну добре, я вже, до речі, один діамант бачу, ось і він. Давайте просто підійдемо та будемо ось таким чином його добувати. Вони сказали, три треба принести діамантів, тому давайте знайдемо ще два. Ось, до речі, і він, це не так і важко. Проте хом'як взагалі не повинен займатися такими речима. А де ж третій діамант, не розумію.
Давай швидше йди, я тобі кажу.
Щоб сили в мене були швидше йти. Так, давайте, де цей, де цей діамант? Ой, друзі, він на горі, я взагалі дістану туди, давайте спробуємо. І так, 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 дістав три, три діаманти в мене є. Давайте віднесемо їх зараз селянам. Ось їх кайло, а ось їх діаманти.
Ти такими темпами програєш взагалі змагання, і ми на тобі не заробимо грошей.
Яке змагання, яких грошей, про що вони взагалі кажуть?
Ти думаєш, ми тебе для краси завели? Ні, ти повинна заробляти гроші. Тільки спробуй не зайняти хоча б третє місце.
Так ось в чому справа. Вони завели хом'яка для того, щоб цей хом'як переміг у змаганнях, і за це селяни отримали гроші.
Ну все, досить відпочивати, ходімо далі.
Ні-ні, друзі, я вже пожалкував, що перетворився на цього хом'яка. Селяни не заслуговують мати собі хом'яка, я так вважаю, тому що вони його використовують не по призначенню. І тому за це їм треба, звичайно, помститися. Але перед цим, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, чи був у вас колись хом'як, або, можливо, він у вас зараз є. Просто відкрийте коментарі та напишіть про це. В кого не питаю, майже в кожного був хом'як, а в мене, до речі, ніколи його не було.
Ну а ви напишіть в коментарях про свій досвід з хом'яками, чи були вони у вас. Поки селяни в шахті, я повинен їх закрити. Тому беремо грати та починаємо їх швидесенько розставляти, поки селяни мене не помітили. Це потрібно для того, щоб вони не змогли мене зупинити перед тим, що я зараз буду робити. Нехай також, до речі, посидять в клітці. Але з шахти є ще декілька виходів, тому їх бажано також повністю закрити. Тут вони, звичайно, також не пройдуть. І десь тут був третій вихід, а ось, до речі, і він. Тут також все закриваємо. Ну і з цього моменту починається найцікавіше.
Ей, звідки тут ці грати? Що це взагалі таке? Треба погукати кавуна, нехай допоможе нам звідси вибратися.
А ось, до речі, і селяни, як ви бачите, вибратися вже не можуть.
Ти куди втік від нас? Ану йди сюди.
Ага, як я через їх грати пройду. І вони, до речі, тепер мені нічого не зроблять.
Зараз ми вийдемо звідси, і я не знаю, що з тобою буде.
Ой, злі, які ви тільки на них подивіться. Добре, часу у нас дійсно мало. Тому що рано чи пізно з шахти вибратися вони зможуть. Тому йдемо одразу до їх будинків. І як ви знаєте, хом'яки люблять гризти дерево. Тому починаємо гризти будинки селянів. Так, беремо та ось таким чином. Взагалі не треба їх жаліти. Вони змушували робити хом'яка те, що він взагалі не повинен робити. І тим паче у хом'яків е, слабке серце. І над ними не можна ось так знущатися. Тому просто починаємо ломати тут кожен, абсолютно кожен будинок. Ні, ну щось їм залишимо. Дах над головою буде. Але стін точно не залишиться. Але, друзі, мені здається, цього буде все одно якось, якось замало. Але не хвилюйтеся, на цей випадок я вже також дещо вигадав. Тому селяни вже точно пожалкують, що завели хом'яка для того, щоб на ньому заробляти.
Гей, кавун, та де ти там ходиш, ну допоможи нам! Здається, доведеться без нього вибиратися.
Скажу одразу, результатом я задоволений, але вони це відбудують за один день.
Тому давайте в абсолютно кожен будинок покладемо ще сміття.
А ось запах від сміття вони точно швидко не приберуть. Треба провчити їх один раз і назавжди, щоб в них навіть думки не було ще раз це повторювати. А сюди можна одразу декілька, декілька баків зі сміттям.
Ну ж бо хочеш ще трохи, ще трохи зламаємо.
І, до речі, поряд з будинками також можна розставляти сміття. Селяни запам'ятають цей день надовго. Це, до речі, нам і треба. Ну що ж, сміття я вже розставив. І ви думаєте, що на цьому все? Ні, друзі, на цьому точно ще не все. Поки в нас є ще трохи часу, давайте зберемо абсолютно всю їжу, яка є на городах. Це також повинно розізлити селянів, тому що вони ж чекали, дуже довго чекали, поки пшениця і морква виросте. А як ви бачите, я весь цей врожай забираю собі. Тепер городи пусті.
Ну нарешті виходимо.
Що б ще такого вигадати?
Подивіться, що хом'як наробив, він з'їв всю їжу.
Ой, а як вони, як вони так швидко вибралися? Я думав, це буде трохи довше і в мене ще залишиться час, але ж добре. Треба, треба, треба від них сховатися в цьому будинку. Сподіваюся, кішки тут немає.
Зачиняємо і готово. А краще ще декілька блоків тут поставити, щоб вони точно не змогли сюди зайти.
Хом'як повинен бути в цьому будинку, але двері чомусь не відкриваються.
Я не знаю, як мені потім звідси вибиратися, якщо чесно. Проте подумаємо про це пізніше, тільки не це. Переді мною кішка, друзі, а там, а там знизу селяни, тобто мені тікати нікуди.
Мяу, мяу.
Не їж, не їж мене. Хвилинку, вона, вона мені щось дала, це, це відро з лавою? Ти що, хочеш, щоб я розлив цю лаву на селянів?
Мяу.
Виходить, що і над кішкою селяни також знущалися. Напевно, також змушували через лаву стрибати.
Хом'як, ти що там робиш? Ми ж тебе зараз дістанемо, повір нам.
Ага, дістануть вони. Так, добре, друзі, давайте брати та ось таким чином розливати лаву. Як ви бачите, вона спускається все нижче і нижче. Так, головне, щоб по мені не потрапила.
Відходьте, відходьте, я вам кажу, ви що не бачите, лава спускається вниз. Мені дуже-дуже спекотно, я опіки, здається, отримав.
Розумію, це неприємно. Але про що вони раніше думали? Вони думали, що тваринам приємно ось таким чином цілий день тренуватися. Краще б самі взяли та потренувалися. А тобі, кішка, дякую за лаву. Я думаю, я непогано провчив селян.
О, подивіться, через лаву двері відкрилися, давайте підніматися до цього хом'яка.
Нічого собі, а як ти так перестрибаєш? Ну хоча ти ж кішка, а можеш, звичайно, між будинками стрибати. А я хом'як, я взагалі не можу так робити.
Заходимо, заходимо швидше.
А, друзі, так тут селяни поряд, подивіться. Вони вже піднімаються так, а як, а як втікти? Я кішка стрибати не можу, слухайте, вниз, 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 воду, фух, і швидко, швидесенько винурюємо.
Хом'як знизу, давайте, давайте всі спускаємося швидше.
Що це вони там задумали?
Ось він, давайте всі за ним.
Ей, вони, вони що, мене бити зібралися? Ей, ей, чого це вони так? Ну хоча ні, я розумію, чому це вони так. Тільки ось тварин ображати не можна, я, я не повинен це допустити. Так, а що ж, що ж робити? Вони навіть в ліс за мною підуть. Хвилинку, друзі, а якщо, а якщо їх зараз зменшити? Так, треба селянів зараз зібрати в одному місці, тому що зілля в мене всього лише одне.
Я не знаю, куди він втік, давайте знову його шукати.
А ось і плюси бути хом'яком, можна просто сховатися в кущах і тебе ніхто не поміте. Так, і зараз зненацька треба кинути зілля. Так, три, два, один і, друзі, кидаємо!
Ой, це, це що? Це що взагалі таке? Чому ми стали такими маленькими?
А тепер я вже нарешті можу до них підійти і дивіться, друзі, я набагато більший, аніж селяни.
Ей, ей, хом'як, ти чого? Ми всього лише пожартували.
Ага, пожартував вони, я взяв так і повірив.
Ми за тобою бігли, тому що, тому що ми хотіли погратися з тобою, ти ж такий милий пухнастий.
Чого-чого, а такого вони точно не очікували. Добре, що це зілля в мене було.
А давай ти нас відпустиш, а ми тебе погодуємо смачно.
А давайте зробимо вигляд, що нападаємо на них. Так, три, два, один, ось так.
А, що це було?
А, бачите, їм не подобається, коли на них нападають та стрибають.
Припини, не роби цього. О, Хлопці, я згадав, у нас є кішка, кішка сюди швидше.
О, мені здається, вони, знаєте, пізно вже про неї згадали, тому що вони вже в скрутному положенні.
Мяу, мяу.
Ой, бачите, друзі, вона мене не чіпає, я з нею подружився. Хоча пам'ятаєте, як я від неї тікав? А може вона просто погратися хотіла, все може бути.
Кішка, ти ж не будеш нас їсти?
Тепер нехай ще й кішку бояться. Знаєте, що погано? Погано, що я не можу з ними поспілкуватися. Граючи, звичайно, за хом'яка, тому давайте я зараз перетворюся на кавуна, знову ж таки. А ось і старий добрий кавун, він повернувся. Ну що, поговоримо з селянами або ще трохи поігноруємо їх.
О, кавун, допоможи нам, ти нас чуєш, ми просто маленькі, може ти нас погано чуєш, треба кричати.
Зроблю вигляд, що я їх не бачу. Так, друзі, спеціально зроблю такий вигляд, хвилинку. Так це, це хом'як? А що він, що він тут робить? Як він сюди заліз? Друзі, так це той хом'як, який в початку відео втік від селянів. Ви ж пам'ятаєте це? Ось він, бачите, маленький. І я, до речі, за такого сьогодні грав. Він тут ходить по моєму будинку, щось шукає, слухайте, може він гратися хоче. Так, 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 хвилинку, хвилинку, зараз зачекай, двері я зачиняю, щоб він знову не втік.
Кавун, а можеш нас якось збільшити, просто нас хом'як, як ти бачиш, зменшив.
І тут десь була іграшка спеціально для хом'яка. Так, хвилинку, купа сміття, ну ви ж знаєте, селяни потім будуть це все прибирати, а нам треба цю іграшку зараз забрати. Так, іграшка є, звичайно, стіл також маленький для неї є. Тепер повертаємося в будинок, так, головне, щоб хом'як не втік. Головне, не втік, і ось він, бачите, тут сидить. Ставимо тобі стіл тут і, звичайно, іграшку. Так, ти, будь ласка, трохи відійди. Так, іграшку я нарешті встановив. І, як ви бачите, хом'як вже грається. Молодець, давай, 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 бігай, тобі треба сили витрачати, а потім я тебе погодую, тим паче їжі я на городах зібрав сьогодні багато, ну коли грав за хом'яка, ви пам'ятаєте, тому буду, буду, хвилинку, ти що, спиш? Хотів сказати, буду його годувати. Ні, друзі, він не спить, просто сидить там і все.
Кавун, ну кішку хоча б прибери від нас, вона на нас якось дуже підозріло дивиться. Ти чуєш нас чи ні?
Слухайте, друзі, а в мене, здається, з'явилася прикольна ідея. Так як одному цьому хом'яку буде сумно, йому буде просто нічим тут одному займатися, тому нам треба завести ще декількох, щоб вони вже разом не сумували і гралися, ну якось гралися.
Фух, нарешті вона пішла і не з'їла нас, це вже добре, але що з кавуном? Я просто не розумію нічого.
Друзі, я тільки що збігав в зоомагазин і подивіться, в нас тут поповнення, в нас тепер є білий ось такий хом'як, а також ще з'явився коричневий. Так, і для кожного, звичайно, повинна бути іграшка, тому також ставимо тут стіл, тут стіл і, звичайно, по такому колу. Ну що, давайте залазьте та, звичайно, грайтеся. Тому що у кожного з вас тепер є своя іграшка. Чому ви тільки на цю лізете, я не розумію. А ці я для кого тут поставив? Спеціально ж для вас. А, друзі, бачите, вони вже знайомляться один з одним. Я, напевно, цей заважаю їм трохи, тому давайте все ж таки виходити.
Нехай там знайомляться. Головне, щоб не билися. Ну і до речі, давайте вже селянів збільшимо та послухаємо їх.
О, дякую, кавун, нарешті.
Ну ви смішні, я вам хочу сказати.
Та ти не повіриш, з нами сьогодні таке траплялося, це просто треба було бачити, ну серйозно.
Та чому ж це я вам не повірю? Я вам ще як повірю.
До речі, а ти не бачив нашого хом'яка?
Бачив він в моєму будинку, і я забрав собі його, щоб він не дістався вам, звичайно.
Що, що, ти нашу тварину забрав, кавун, так взагалі не робиться.
А те, що ви ось це все вигадали, ось а, через лаву стрибати, на великій висоті смуга перешкодця, так до тварин не відносяться, не можна їх змушувати таке робити.
Почекай, а ти звідки все це знаєш?
А це вже не важливо, тому все, ніяких вам більше хом'яків, кішок і песиків, поки ви не навчитеся правильно до них відноситися.
Кавун, просто ти не розумієш, нам цей хом'як дуже потрібен, віддай його нам.
Я ж сказав ні і сказав, чому не віддам. Він тому від вас і втік. І, до речі, я ж його знайшов у своєму будинку. Він просто захотів жити у будинку більш доброї людини.
Це неправда, ми добріші, аніж ти.
Що в що в це я точно не повірю. Ну все, бувайте, мені вже треба йти. І, до речі, коли я буду повертатися додому, мене будуть зустрічати ці хом'яки. Бачите, одразу, слухайте, прикольно. Хоч будинок і маленький, але, здається, місце є для всіх. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. До нових зустрічей.